Треба витягувати. Ну, мені потрібно, щоб люди гралися, бо це їх кайф. А якщо не ми, то хтось.
Він прокладає пораненим ветеранам та ветеранкам шлях на сцену. За недовгий час через ветеранський театр пройшли десятки людей. Хтось йде далі в шоу-бізнес, а комусь доводиться повернутися на фронт. Хтось готується до нової прем'єри разом з побратимами та посестрами.
Новітня історія іграшок. Це історія про жінку, яка втратила чоловіка, і вона намагається знайти сенс, і для цього вона приходить на горище, і там серед купи зламаних непотрібних іграшок вона витягує їх, а вони витягують її, надають їй сенси якісь там. Ну, така цікава дуже історія. Вона, це спроба поєднати психотерапію і театр. Тобто це буде цікаво і як в плані, як терапевтична методика або метафора, да, і як само дійство.
Цьогоріч до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва лауреатом премії Академії української музики культурно-просвітницького проєкту, заснованого меценатом культури Антоном Артеменком у Чернігові, обрали ветерана російсько-української війни та ідейного натхненника театру ветеранів Юрія Вєткіна.
Театр ветеранів сьогодні, він е, завойовує свого слухача і сьогодні є лідер. Сьогодні лідер – це і сценаріст, це і актор, це і драматург, і критик, який сьогодні е, є таким, такою рушійною силою в розбудові е, цього театру ветеранів. А театр ветеранів насправді це унікальне явище, коли ти на сцені бачиш одночасно і акторів, і бачиш їх, і своє життя сьогодні в Україні. І тому ця премія Академії української музики – це є подяка, відзнака того, що сьогодні іще одна галузь, це театральна галузь, і наші ветерани сьогодні вартують того, щоб про них говорити, цінувати і ходити на їх вистави.
Нагороду вручають третій рік поспіль творчій особистості за особистий внесок у культуру нашого міста. Театр ветеранів має багато планів, а мріють про власне окреме приміщення, щоб підкорювати нові висоти.
Якщо буде приміщення, ми тоді будемо вже розгортати не тільки театральні якісь студії, а у нас є і музичні студії, і письменницькі, може, люди багато дуже віршів складають, тобто ми і концерти можемо давати, у нас там теж дуже багато. Тобто мова йде не просто про театр ветеранів, а про культурно-мистецький хаб, у складі якого вже буде театр ветеранів. От тоді от, ну, ветерани всі зберуться і, і перестануть е, Перебувати у цій бульбашки, як ми мали свого часу афганський синдром, тобто тут лише ветерани, а там от лише цивільні. І нам потрібно оцей місток зараз же наводити. І тому от потрібно от співпрацювати і, і не тільки на театральному. У нас взагалі цю культуру треба підіймати, бо нам тільки зараз дали голос, і, і ми його говоримо цим голосом зі сцени про всі наші проблеми чесно і відверто.
До професійного свята працівників і працівниць культури міста та майстрів народного мистецтва привітали і передали відзнаки й подяки. Культура у часи війни вкрай важлива. У Чернігові заклади культури та мистецької освіти не зупиняються і працюють попри відключення світла та інші складнощі життя прикордонного обласного центру.
Культура, як і вся наша громада, це такий тонкий клей, який нас об'єднує і дає сподівання на майбутнє світле. Культура насправді сьогодні жива, вона розвивається, наша мистецька освіта працює, і коли я бачу всміхнених дітей і вдячні очі батьків, то я розумію, що ми щось робимо вірно.
Цього дня працівники і працівниці культурної сфери міста отримали й музичний подарунок від артистів військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України.
А орди, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють.